Друзі, всім привіт! Це школа для собачок DRED, я Гілярний Сергій, власник і засновник цієї школи. Зараз у нас буде рубрика «Розпаковка». Дивіться, дуже важливо, ми зараз ті речі, про які нас запитують, чи вони дієві, чи вони не дієві, можна їми користуватися. Ми не знаємо, але як професіонали ми повинні дати відповідь, купувати ту чи іншу річ чи ні. Тому до нас звернулися проблема з собачкою. Собака, яка гавкає, яка а, починає лаяти ночі, не дає спати сусідам, не дає спати власникам. Тому спробуємо зараз, як працює антигав чи антилай для собак. Пробую на собі, зараз буду вдягати на руку, зараз буду гавкати, зараз подивимося, що йде в комплекті, і подивимося, як ця річ працює. Якщо ви збираєтеся у відпустку, залишайте свою собачку у нас, за нею будуть доглядати, годувати, гуляти з нею. Виберете клас утримання для своєї собаки, є як для службових собак умови, так і для декоративних собачок. Велика територія для вигулу, в нас є великий майданчик групи соціалізації. Робіть правильний вибір, а ми допоможемо на професійному рівні. Друзі, якщо ви хочете купити собі антилай чи антигав, будь ласка, по- по- проконсультуйтеся спочатку з тренером, кінологом чи а, зі спеціалістами, які скажуть вам, що краще робити для того, щоб собачка не гавкала. Але якщо вже вирішили купити і дивитеся цей відеоогляд, зверніть увагу, спочатку на собі попробуйте, не треба пробувати все на собаці. Я спробував на собі, і я впевнений, що ця річ буде працювати. Скільки вона тримає зарядку, я поки що не знаю, тому що ми тільки розпакували, зарядили і спробували на собі. Саме головне – це не нашкодити собаці, а навчити її правильно себе поводити в людних місцях, в домі, не заважати сусідам і не робити так, щоб вони на неї були злі. Для чого ця річ купується? Як правило, для того, що собака перезбуджується на якісь речі, не реагує на команди, чи ночі просто так починає гавкати. Але є мінуси. Якщо буде лізти хтось чужий, то собака, бачучи його, буде мовчати, бо зрозуміє, що її шандарахне. Тому не грайтеся з цими речами. Краще разом зі своїм тренером чи інструктором, якщо хочете запроваджувати якісь новітні технології для того, щоб собака не гавкала, звертайтеся і робіть це разом, а не на свій особистий розсуд. Поїхали. Отака річ в упаковці, я вже її розпакував. Зараз ми ближче покажемо, як воно виглядає все. Дивіться, ця річ коштує більше тисячі гривень. Я не пам'ятаю точно скільки, але тут уже так цивільненько зробили, показали, де можна, де не можна користуватися.
Тут, що вона коли лає, собачка, спрацьовує отак от джин-джин, і собака розуміє, що нельзя лаять. І тут е- ще щось по дотиках: е- сонце, вода, каплі, щось L E D підсвітка, звук тут є, Bluetooth, да, походу є, якщо це Bluetooth. І зарядне, вона на акумуляторах йде. Провод U S B, смарт, якась там десять днів тримає зарядку, щось тут іще написано. Дивіться, вже заздалегідь отак воно виглядає, заздалегідь ми вже розкрили. Подивіться, що тут. Тут, мабуть, інструкція йде, як тут, що тут робити. Ми її не читали, зараз будемо так пробувати, а потім будемо читати. Ми ж спочатку е, дивимося, тут щось іще є, коротше, тут щось є. І вона і світиться, видно, і звук подає, до речі. А, по Bluetooth можна спілкуватися з собакою, здається. До речі, тут на якому, на якій мові воно? На англійській. Я ще англійський не до кінця вивчив, значить, буду пробувати просто так. Ну, виглядає, знаєте, за счет інструкції виглядає дуже круто. Так, тепер подивимося, як виглядає все тут, що всередині. Я не пам'ятаю, чи провод там був. Інструкція по використанню в кілограмах написано від п'яти до десяти, від десяти до п'ятнадцяти і аж тридцять п'ять п'ятдесят. І скільки воно буде тримати. Тут у нас розповідають, як підключати. Зараз будемо пробувати підключати все. Так, це перевірять потужність. Потужність, і тут заглушки є. Перевірять потужність, міняти і заглушки вдяться, щоб видно було, що воно дубасить. А воно сенсорне, да? Ану. S, сім, один, два, три, чотири. Сенсорне. п'ять, шість, сім, один. М, що це? Це Bluetooth на настройка. чотири, п'ять, шість, сім, нуль. один, добре, два. Так, далі тут щось нуль. нуль. Ага, якщо нуль, дивися, нуль з цим, це значить, навірно, може вдарить, да, там? А ну-ка, щас спробуємо. Гау, гау. Так воно ж буде? Представляєш, я тут гавкаю. Гау, гау, гау. Це нормально гавкать на цю штуку, ні? Ой, аж очі заслізились. Так, що тут? Е, може тут виставити треба ще щось? А ну. Так, це швидко, якщо нажимаєш, все поняв. А ну-ка. Гау, гау, гау. Собаки як реагують на мене? Нормально, що гавкаю? Гау, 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 гау. Гау, рау, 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 рау. Ну, м-м, ой, ти бубочка. На, іди, я нічого тобі поганого не зроблю. Все, все нормально. Все, іди гуляй, іди займайся. Гау, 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 гау.
Ау. <laughs> Ти бубочка така хороша. Гау, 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 гау. Вуф, вуф, вуф. Собаки в шоці. Так, коротше, виставляю все на максимум. На сім чи на вісім? На сім. Все, виставляю все на сім. Так, тут теж на сім. А може якось можна зайти в этот, в телефон і підналаштувати? Так, все виставляю на сім. Так, все, готово, так? Все працює. Блін, я собі на руку я поставив. Вуф, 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 вуф. Ага. Ап! <laughs> Я испугався. <laughs> Кайф, слухай. І все, вона на одиничку, вона типа я тебе попередив. Слухайте, коротше, скажу, що штука працює, я ще не поняв як. Ну я вже догавкався. А, так, все, значить, розпаковка. <laughs> Слухай, прикольно. А, на сімерочки працює е, терпимо, але більше <laughs> я спугався, тому що... <laughs> Слухай, нормально. Так, що ще раз пробую? Давай, як ти думаєш, витримаю? Вов! Нормально, вже терплю. <laughs> Хочеш попробувати? Вов!
Все, розрядився, да?
Не знаю. Вов! Вов! О, о, пошло. Ну, іди сюди, іди сюди, дивись. Вібра пошло, чуєш, дивись?
Ага.
Дивись, оп, і пішов удар. Видно було, да, замігало?
Ага. Да.
Що я можу зараз сказати по цьому нашийнику? Він точно працює на максимальному заряді, ну, максимально дискомфортно. Я думаю, якщо виставить п'ять, то сильна собака цього не відчує. От дивіться, ми ще беремо, що там є шерсть, що собаку не так буде доставатися штука. І на мені, ну, зараз третій раз я вже зможу витримати, тримати на руці, тому що воно не так сильно, як, ну, здається. Тому що перший раз я більше іспугався, я думаю, що так само буде працювати з собакою. Але воно попереджає спочатку, спочатку звук, потім вібро, а потім є. О, пошло опять. А ну. А! Вже, вже терплю, вже нормально. Ну, все одно незвично. Все одно незвично, вже нормально. Так, значить, треба виставити менше. Зараз виставлю менше, виставляю менше. Так, три. Виставляю три, пробуємо далі. Ну, три вже буде не так уже. А ну, зараз спробуємо. Уф! О, пошла жара.
А, вже менше, вообще прям щипає, щипає. Все, понятно. Що скажу? Точно собаці нічого поганого воно не зробить, але мізки стануть на місце. Е, якщо є проблема з тим, що собака гавкає, то ця річ, дивіться, я на собі пробував, я думаю, що від двох до трьох буде достатньо, тому що воно трішечки щипає на одинички. Я думаю, от зараз на одинички провірю. Даже на двоєчці, що там одиничка та. Я поняв, я нажав S на одиничку, треба більш, щоб чувствительне було, щоб більше відчувало все. Зараз воно виставляєш, воно саме програмує далі. Ваф! Ваф! О, ось, о, пошла жара, ось, вмикнув, тримаю. Не по-, е, два не почувствував. Два не почувствував, все, зрозуміло. Двоєчку я не чувствую. Е, троєчка прям норм. Да, троєчка, я казав. Троєчка, щас на троєчку ще раз поставили. Щось пише П. Наверно, на зарядку треба поставити. Вже десь жужукалась. Ваф! Да, все, розряджене П. Я ще не знаю, як він буде. Ага, на собаці. Він... Дивіться, отакий от е, нашийник. Дивіться, отакий нашийник. Він зроблений з чогось, але тут е, синтетика, якась тряпка, ну, воно, щоб не промокало, видно, зроблено. І тут підтягувати більш-менш можна робити, видно, підтягувати. Ой, я щось розпакував. Розпаковка пішла. В такому крепежі вроді нормальний, вроді якісний, не скажу, що супер якісний. Для нашийничка, який ніяку функцію, що за нього не тягають, не повинен тримати, значить, достатньо цього. В комплекті ще йдуть це заглушки, які вдіваються на оці е, штуки. Вони є більше і менше. Зараз я пробую відкрутити. Якщо в мене вийде рукою, не вийде рукою, не вийшло. Зараз я спробую вдіти. Наверх вийде з цією штукою відкрутити чи ні. Якщо вдіваємо цю штуку, не, не виходить. Коротше, дивіться, я просто покажу різницю. Отак от. Це якщо шерсть більша, вдягати на більшу собаку. Це якщо менша, гладкошерстна, то в принципі штука дієва. Якщо є проблеми з нервовою системою у собаки в плані того, що вона не може сама заспокоїтися, чи у вас є проблеми з сусідами, я щас хочу сказати для чого. Це не для того, щоб замучити собаку. Дивіться, є е, сусіди, які погрожують, що потравлять собаку, якщо вона не закончить лаять. А є собаки, які лають, ну блін, круглі сутки, просто лають і все. У мене я жив е, в квартирі, напроти жила бабуся, в неї була собака на ціпку. Вона гавкала і днем, і ночі. Я просто спав з закритим вікном, а люблю поспати з відкритим вікном. Я б, мабуть, просто купив і подарував би, сказав, що це прикольний нашийник, І подарував би той бабулі, сказати: давайте я буду заходити, вашу собачку кормити і подарую таку штуку. Дуже класна річ для тих, хто не знає, як боротися з тим, щоб собака не гавкала. Але повірте, коли вона звикне, ця штука не буде допомагати. Тому треба навчати собаку вести себе правильно, а не прибирати за допомогою отаких штук. Просто так як ми робимо огляди на різні всякі штуки для собаки, ми будемо продовжувати їх робити. Цю рубрику ми хотіли ввести ще в дві тисячі сімнадцятому році. У нас е, дуже веселий огляд антилаю вийшов, антигаву чи антилаю. Вийшов е, дуже прикольний огляд, мені сподобався. Такий стрьомненький трішечки був, але я думаю, що буде корисним тим, хто буде дивитися. Якщо сподобалось, ви ставите лайк. Якщо є що дописати чи дати якісь рекомендації, може хтось користувався цими штуками, пишіть в коментарях. Може, з кимось зв'яжемося, хто дасть корисні поради, когось можемо запросити до себе на ефір. Це буде дуже круто і важливо. Може, є виробники якихось ще цікавих гаджетів, які ми можемо в себе показати, зробити відеоогляд. Хтось для себе прийме рішення в ту чи в іншу сторону. До зустрічі в наступних роликах. Діліться цим відео, дивіться інші огляди на інші речі. Дякуємо вам за вподобайки, за підписку. Зустрінемося в наступних роликах.